Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу Ford Fiesta, автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску, один і чотири надійний бензиновий економний двигун. В нас із комплектації ззаду та попереду є парктроніки для удобства користування їзди. Колеса в нас чотирнадцятого радіусу, гарна літня гума, що спереду, що ззаду. Покажу вам по салону. Салон у нас експлуатувався тільки у чохлах, під чохлами дуже гарний стан. П'ятиступка, механіка, кондиціонер, штатна мультимедіа. По двигуну ніяких помилок немає. Працює як треба, дуже тихо та справно. Стан дверної карти також без зауважень. Покажу вам задній ряд. Позаду у нас багато місця, комфортний просторий салон. Позаду у нас, е, механічні склопідіймачі та також автомобіль у чохлах на задньому ряду. Класний економічний автомобіль, маленькі габарити, котрий буде вас зустрічати в місті Одеса, Грушевського, п'ятнадцять А. Приїжджайте, чекаємо саме на вас. Можна купити у кредит, лізинг, Trade-In, будь-які варіанти розрахунку. Приїжджайте, чекаємо на вас.